Зробимо Україну чистою разом. Всеукраїнська екологічна акція, яка згуртувала багатьох смілян. Долучилися до неї і молоді люди з інвалідністю. Вони прибирали територію центрального міського парку біля меморіалу слави. Дітей у добрій справі підтримали їхні батьки. Поряд із своїми вихованцями працювала директор спеціальної олімпіади в Черкаській області Ніна Дем'яненко. Власним прикладом заохочувала молодь на прибиранні Юлія Пархоменко із відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту міської ради, який є організатором у Смілі всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом».
Ми організували міський етап всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Взагалі ця акція проходить щорічно в Україні, вона проходить 22-23 квітня. В тому році, на жаль, із-за вторгнення повномасштабного Росії в Україну акція не проводилась. В цьому році ми вирішили провести її в парку в нашому для осіб з інвалідністю. Акція організована відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту спільно із спеціальною олімпіадою України. Діти з інвалідністю та особи з інвалідністю нашого міста долучилися до цієї акції. Також до акції долучилися навчальні заклади міста, але по місцю навчання.
Всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою разом» традиційна. Присвячена вона Міжнародному дню землі, який відзначається 22 квітня. Учасники акції долучаються до прибирання та благоустрою зелених зон, а також місць громадського відпочинку. Завжди активними є колективи навчальних закладів. Долучившись до акції «Зробимо Україну чистою разом», активна молодь Сміли робить свій внесок у благоустрій рідного міста.